І так, привіт. Сьогодні ми будемо розглядати розв'язання індивідуальне завдання номер два з різдвяного онлайн-курсу першої теми. І так, почнемо. У нас є завдання, використовуючи схему Горнера, обчислити f від a і розкласти многочлен f від x за степенями x мінус a. У нас є такий многочлен f, маємо a, яке дорівнює мінус два, і також задано кільце, кільце раціональних чисел. І так, спочатку <coughs> запишемо, як матиме вигляд розклад многочлена f за степенями x мінус a. Тобто він виглядатиме так. F дорівнює b в п'ятому степ... b в п'ять на x плюс два в п'ятому степені плюс b чотири на x плюс два чотири плюс b три на х плюс два плюс b два на х плюс два квадрат плюс b один на х плюс два плюс b нуль. Це і буде наш розклад многочлена fx за степенями x мінус a, але нам потрібно знайти оці коефіцієнти b п'ять, b чотири, b три, b два, b один і b нуль. Ми їх знайдемо за допомогою, використовуючи схему Горнера. І так, спочатку з цього нашого даного многочлена виписуємо коефіцієнти. А п'ять дорівнює мінус два, а чотири дорівнює мінус двадцять, ну, тому що воно стоїть перед х в четвертому. Далі а три мінус вісімдесят, далі а два дорівнює мінус сто шістдесят три, а дорівнює мінус сто сімдесят три і а нульове дорівнює мінус сімдесят п'ять. І наше С – це а, яке дорівнює мінус два. <clears throat> Тепер наші коефіцієнти заносимо в перший рядочок таблиці. Тобто тут буде мінус два, мінус двадцять, мінус вісімдесят, мінус сто шістдесят три, мінус сто сімдесят три і мінус сімдесят п'ять. Тепер тут ми записуємо наше С, яке дорівнює мінус два. І так, заповнюючи другий рядочок схеми Горнера, е- <coughs> потрібно спочатку перший цей кусочок ми тут спускаємо мінус два. Далі і ділимо, діємо за такою схемою. Нам потрібно цю клітинку множимо на цю і додаємо плюс двадцять.
Тобто мінус два на мінус два буде чотири, чотири мінус двадцять, тобто чотири плюс мінус двадцять буде мінус шістнадцять. І так далі. Мінус два на мінус шістнадцять буде тридцять два, і тридцять два мінус вісімдесят мінус сорок вісім. Далі мінус шістнадцять на мінус сорок вісім і плюс мінус сто шістдесят три буде мінус шістдесят сім. Далі мінус сорок вісім множимо на мінус шістдесят сім і плюс мінус сто сімдесят три буде мінус тридцять дев'ять. І далі мінус шістдесят сім множимо на е, мінус тридцять дев'ять, що дає, а, і плюс мінус сімдесят п'ять, що дає нам три. Це і буде наш перший е, коефіцієнт бі нуль. Тепер з кожного разу ми на одну клітинку отак вниз, ніби спускаємося, тобто останній коефіцієнт не обчислюємо. Далі знову тут знову буде мінус два, тут знову мінус два спускаємо. Мінус два на мінус два множимо і плюс мінус шістнадцять. Це буде мінус дванадцять. Тобто, щоб заповнюючи третій рядочок схеми Горнера, ми використовуємо тепер числа другого рядочка. Тепер мінус два на мінус дванадцять і плюс мінус сорок вісім мінус двадцять чотири. Далі мінус дванадцять на мінус двадцять чотири плюс мінус шістдесят сім буде мінус дев'ятнадцять. Далі мінус двадцять чотири на мінус дев'ятнадцять і плюс мінус тридцять дев'ять мінус один. Це вже наше бі один, наш коефіцієнт. Далі знову тут мінус два і тут мінус два. Оцей мінус два спускаємо сюди. Мінус два на мінус два і плюс мінус дванадцять буде мінус вісім. Далі мінус два множимо на мінус вісім і плюс мінус двадцять чотири дає знову мінус вісім. Мінус вісім множимо на мінус вісім і плюс мінус дев'ятнадцять дає мінус три. Це наш коефіцієнт бі два. Рухаємося далі. Знову тут мінус два, мінус два, мінус два на мінус два і плюс мінус вісім дає мінус чотири. Тепер мінус два на мінус чотири дає вісім, вісім мінус вісім буде нуль. Це наш коефіцієнт бі три. Далі мінус два, тут мінус два. <coughs> І тепер мінус два на мінус два дає чотири, чотири на мінус чотири, ну, додати, буде нуль. Знову, це наш коефіцієнт бі чотири. І тут мінус два, вже нічого обчислювати не потрібно, це наш коефіцієнт бі п'ять. Тепер оці наші коефіцієнти ми підставляємо оцю рівність замість бі п'ять, бі чотири, бі три і так далі.
Що і буде нашим розкладом многочлена f x за степенями. Тобто, ось так, щоб було видно, я буду писати f дорівнює b п'ять у нас мінус два на х плюс два в степені п'ять. Далі плюс b чотири. b чотири в нас нуль. Ми можемо нуль написати на х плюс два в степені чотири, потім знову нуль, плюс нуль на х плюс два в кубі, плюс мінус три на х плюс два в квадраті. Далі йде у нас мінус один на х плюс два в квадраті. І далі е, плюс b нульове плюс три. Ось такий у нас має вигляд розклад многочлена f від x за степенями многочлена x мінус a. Тепер у нас ще є в умові обчислити f від a. Тобто нам оце f від a. Замість х підставимо мінус два тут, тут і тут. І ми отримуємо, що це завжди буде нуль. В дужках ну, мінус два, мінус два, нуль. Тут мінус два, мінус два, нуль, мінус два, нуль, знову нуль і нуль. нуль на мінус два, нуль, тут нуль, нуль, нуль і нуль. Залишається лише три. Тобто f від a буде три, що є розв'язком нашого завдання. Дякую за увагу.